Всім привіт! Привіт-привіт!
Привіт, привіт, привіт!
Привіт!
Привіт, привіт, привіт! Привіт всім! Знаєте, який сьогодні день? Сьогодні у мене невеличкий ювілей. Я маю на каналі сто підписників! Вітаю всіх нас з цим маленьким ювілеєм! Дякую вам, мої дорогі підписники, за підтримку, яку ви мені даруєте. Якби не ваші слова підтримки, вподобайки, цього каналу не було б. В цьому відео я вирішила показати, як ми створюємо відео для вас. Тому запрошую вас за лаштунки мого каналу. Поїхали! Щоб створити відео для вас, спочатку я маю прочитати книгу або серію книг, щоб потім вам розповісти, чи цікава вона, чи ні, та поділитися своїми враженнями. Потім ми з мамою сідаємо писати сценарій. Для цього ми завели зошит, в якому записані всі сценарії. В середньому ми пишемо сценарій десь дві години, але буває й довше. Написання сценарію – це монотонна та важка робота, яка потребує багато часу. Потім, щоб зняти відео, потрібно ще приділити десь дві години для створення локації. Для цього переставляються меблі, виставляється світло та декорації. Це ще той треш. А скільки разів мама все переставляє, соває, книги, свічки, світло, то то не так, то се не так, то на сантиметр вліво, то на сантиметр вправо. Дуже багато мілкої та кропіткої роботи. Нарешті вся студія для зйомки готова. Починаємо знімати відео мінімум три-п'ять годин. Чому так довго, запитаєте ви? Тому що відео нереально зняти з першого дубля. То мені мама без кінця зачіску поправляє, то в мене язик заплітається, або я слова забуваю.
Скоро ми з вами по... Ще раз.
Є колонія дейнрів. Дейрнів. Давай ще раз. Дейнрів, дей, дейрнів. Що з чим? З цим!
Його життя змінюється. Давай ще раз. І вона намагається.
Не, зо, е, не зовсім підлітком, господі, не зовсім підлітком вона була. Таке щось ото.
Сестрою. Сестрою.
То сестра заважає. Коротше, ціла купа нюансів. Створення обкладинки для відео – це повністю на мені. Я вибираю фото, колір та шрифт. Але всі ці задачі ми з мамою вирішуємо з любов'ю до вас. Нам подобається те, що ми робимо. І ми плануємо і надалі викладати на канал цікаві відео. Давайте будемо розвивати український контент разом. Ще раз вітаю нас з нашим ювілеєм!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.